Через всякі бандити.
Та бити чоловіка серед села у день, білим днем.
Дивимося, що, що це робить.
Ти кажеш, що не можна до машини підходити, він сам пішов крацько і заліз у машину.
Вони, вони втекли.
Вони лишили,
Вони втекли вже.
Вони потікали.
Док ми прийшли,
Вони тікали, де ланци брали від чоловіка, від
Так. Ланцами били чоловіка.
Та ланцами хотіли вбити
Ми чоловіка вибрали на голову так, як чоловіка. А, та що, а, а вони прийшли, всі регіонали, що хочуть тепер?
Полудне як б'ють, вночі?
Так, а вночі що
Тут робити?
А що буде вночі?
А вночі що робити далі?
Прийшов, дала мені голова жінка, знаєте, яке хочуть убити мого чоловіка. І я з дому бігом із Мокринином Василем. Прибігаємо до машини, жінка стоїть впереді машини, щоб вони нікуди не втекли. Ну, треба жінок бити, а жінок було із п'ять-шість. І тут е, нікуди ще не дінуться. Вони вирішили, я вирішив їх затримувати в машині, вони на мене накинулися. Бити мене. І в той час, в той момент вискакують з машини і один одно, на, на одну сторону вулиці, другий на другу сторону вулиці, розтікаються. Ну, не було в нас таких молодих хлопців, щоб були їх наздогнали. Один корот, коротко пострижений, рижоватий, тікає на ліву сторону вулиці, в сторону Міжгір'я. І другий смаглявий, як чорний, як, як, як циган, на праву сторону. І так розтеклися. На то подзвонили в міліцію. І ще ланцюги вели, ланцюги вели у віз, яким ми хотіли нанести тілесні ушкодження голові нашому.
А ми не а, а голову ми ще порядного добили. Так.
Ситуація яка? Ситуація склалася ще з вчорашнього дня. Почалося переслідування, наружка, за мною почали машини стежити. Ця машина і вчора була, ну, я не звернув на це уваги, як кажуть, не дав цьому, як кажуть, належно, як кажуть, з свого боку, тому що за мною яких, яких дій немає, щоб я щось порушував і так далі. І сьогодні вранці я, як кажуть, звичайно, робочий день, тому що йшла підготовка організаційна до виборчої кампанії, тобто підготовка дільничних виборчих комісій для нормальних проведення виборів. Поїхав на роботу, машина за мною, поїхав назад, теж машина за мною поїхала ця. Потім знову поїхав вниз, вони за мною теж поїхали були.
Я тоді побачив, що за мною хтось слідкує. Ну так, теж уваги не приділив. Дружина попросила, каже, давай поїдемо, каже, трошки, каже, у ліс, ще дощу не було. Поїдемо, позбираємо, каже, трохи, каже, там опеньок. Ну, я сів в машину, а машина ця стояла там, де зараз вона стоїть. І вони за мною слідували. Це звідси ще сім кілометрів вони за мною. Я раз зупинився, потім другий раз зупинився, вони теж зупинилися, другий раз зупинилися. Третій раз я зупинився сім кілометрів звідси. Після цього вони, кажуть, я запитав, в чому проблема, хлопці, ви щось хочете, чи якісь питання до мене маєте? Ну, пішли матюки, звичайно. Ну, я розвернувся зразу, там, там була круїзна дорога, така, що можна було розвернутися. Після цього я розвернувся і приїхав сюди. Заїхав до сусіда у двір, позвав кума. Вони зупинилися тут біля моєї хати, прямо біля воріт. Я виїхав з двору від нього, він теж зі мною вийшов. Я виїхав, поставив машину, вони розвернулися, поставили на це місце, зараз машина стоїть. Таким чином, <clears throat> кажу, підемо, попросив, кажу, підемо, запитаємо, що хлопці хочуть. Вийшов, запитав, кажу, так і так. Хлопці, в чому проблема? Що ви за мною слідкуєте? Хто вас заставив? Теж саме пішли матюки, звичайно, що то. Я кажу, я запитую, хто вас, кажу, примусив за мною, кажу, наружку вести, стежити. Він вискакує з машини, один з другої, з одної сторони до кума, цей до мене. І відповідно почалося рукоприкладство. Дивлюся, хлопці дуже агресивні, налаштовані, так що серйозно. Тут через якісь півхвилини у них вже ланцюги, цепи серед вулиці, фактично накинулися з цепами. Ну, прийшлося втікати. Ну, втік до сусіда через дорогу, там взяв якийсь колик, чи як там, чи ломаку якусь, вийшов, вони кажуть, ми те там уб'ємо, там і там все, те, почали погрожувати. Ну, відповідно, потім люди, якщо б не люди, якщо б не громада села, то, можливо, було б якийсь, як кажуть, непередбачений випадок. І таким чином після цього е, випадку, після, через хвилин п'ять-сім, під'їхали Мазда машина, це голова адміністрації Щуря Василя Михайловича брат, який підібрав одного з них. Є свідки, люди, які бачили на перехресті, як на Міжгір'я їхати, підібрав і поїхали на Міжгір'я.
Витягнув пакет, ну я не знаю, що в ньому було, чи пістолет, чи якийсь, не знаю, що там було.
Може, і наркотики є.
Може, наркотики, я не знаю.
Сьогодні це є продовження, і буквально на днях так само ми, так вийшло, що ми з Миколою Михайловичем мусили разом їхати через перевал, тому що переслідували машини, ні він не міг виїхати з Міжгір'я, ні я не міг виїхати. Ми вже разом тоді пішли, і машини, по дві-три машини супроводжували кожен раз. І ну, він, він сьогодні розповідав, що так само сьогодні сліжка за ним була і шукали момент, як знайти е, такий момент, щоб десь людині відомститися за те, що він сьогодні став проти них. Е, ну, це, навірно, рівень цієї влади і той випадок, що відбувся з Віктором Івановичем Балогою, коли його зупинили. Значить, вони, видно, на всіх рівнях хочуть показати, що силом тиску можуть людей заставити так робити, як їм цього хочеться.
І виключили світло ще.
А, а тепер світла вже є?
Нема
Бо
Що вам казати, постійно кожен вечір світло
На стовпах,
на стовпах. А тепер то
Сьогодні нема.
Тепер включили, може, на, на минуту.
Як ви приїхали, ще й не було, коли ви приїхали.
Та де пак не було, не було.
Прорубаними очима.
А що там брали? Це порошка моя в них
І був у целофановому міщукові був. І забрали рущак, і тот порошок, і рушив автомобіль міліцейський.
Чи стояло, він пішов міліциста, прапорщик. Та вже забив, а далі пішли.